На Дніпропетровщині стартує сезон полювання. Новомосковський клуб мисливців і рибалок, що займається вирощуванням тварин і птахів, відзначив відкриття випусканням у природу диких кабанів.
Таким чином, члени клубу намагаються відтворювати тваринний світ регіону. Запросили на захід мисливці і свого депутата Миколу Солошенка.
Новомосковський клуб мисливців і рибалок вважається одним з кращих в Україні. Він об'єднує 1500 людей, які не лише полюють, а й переймаються відтворенням живих ресурсів. Організація активно вирощує диких тварин і птахів, випускає їх у природу. За час існування клубу мисливці вже звільнили 80 кабанів, більше 600 фазанів і 33 байбаки. Це вже позначилось на кількості поголів'я у регіоні.
Чисельність і ріст дикого кабана по Дніпропетровській області за останні 5 років він значно зріс. Згідно заходів розведення диких тварин на 2012 рік заплановано випуск у природу 55 особів дикого кабана і 2,5 тисячі фазана.
Відзначають діяльність мисливців і екологи, адже кажуть, біорізноманіття нашого регіону потребує підтримки.
Дуже приємно, що цим питанням опікуються саме мисливці, що вони не тільки займаються відстрілом дичини, а займаються відновленням її. І діяльність новомосковських мисливців треба відзначити саме у цьому напрямку.
На відкриття сезону полювання новомосковські мисливці запросили доброго знайомого народного депутата України від партії регіонів Миколу Солошенка.
Это те люди, которые действительно любят и дорожат нашей природой. У нас прекрасные леса, прекрасные угодья, и наша вот задача, и задача в первую очередь этих людей, это вот тот животный мир, который есть в наших лесах. Его не только сохранить, а его и приумножить.
Депутат Cолошенко вже багато років допомагає клубу, зокрема у будівництві вольєрів і підгодовуванні тварин. Цього разу він привіз із собою 5 тонн кукурудзи.
Ми зверталися до Миколи Павловича Солошенка допомогою про кукурузу і з допомогою водопостачання для наших кабанів. Він нам поміг, не відмовив.
У подальшому, обіцяють новомосковські мисливці, будуть продовжувати примножувати тваринний світ регіону, таким чином сприяючи збереженню популяції. Юлія Юсупова, Максим Макаров. Деталі.